Усім привіт! Щури дуже цікаві тварини. Хочете дізнатися про них більше? То поїхали! Щури істоти дуже соціальні. Вони ніколи не живуть поодинці. Дресируванню при бажанні вони піддаються не гірше кішок і собак. При необхідності за день пацюк може подолати відстань до півсотні кілометрів. Пацюки постійно спілкуються один з одним за допомогою ультразвуку. За приблизними оцінками, щурів на землі вдвічі більше, ніж людей. У щурів відмінно розвинений нюх, що дозволяє їм чути навіть мінімальні концентрації отрути в їжі. Пацюки можуть боятися лоскоту і вміють сміятися, коли їх лоскочуть. Щури в стані прогризати діри в бетоні і залізі. Вони переносять багато хвороб, таких як чуму, холеру і тіф. В Ірландії дикі пацюки стали причиною повного зникнення популяції болотних жаб. Щури їх просто з'їли. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте поділитися посиланнями з друзями, підписатися на канал, натиснути лайк та дзвіночок, щоб отримувати сповіщення щодо нових відео. До нових зустрічей! Бувайте!